Сьогодні ми згадуємо пам'ять пророка Іллі. І нам треба знати, в яких безнадійних обставинах буття свого народу приходить в світ цей пророк. Головне, що мав цей народ і що зберегло його протягом тисячоліть, це була його віра в єдиного істинного Бога. А він піддався, цей народ, і особливо керівники, вожатаї цього народу, піддалися впливу сусідніх жерців і почали схилятися до язичництва. А язичництво, воно все навколо землі, все про землю, там дух не важить нічого, все про добробут, все про житейське. І з'являється пророк Ілля. До нього звертається Бог і каже йому: ти повинен сказати, так говорить Господь, і провістити і істину Господньої віри, і те, до чого веде відпадіння від Бога, в якому істина і життя. І він пішов проти царя, цариці і десятків жерців. І показав могутність свого Бога. І показав, що з ним Бог істинний. І домагається він перемоги. Тоді, коли здавалося, що вона неможлива.
Коли безнадія була у всіх, хто ще зберігав істинну віру, коли чекали вони загибелі всієї тої традиції, до якої належали, а зрештою і загибелі свого народу. Нам треба розуміти, що це досвід надзвичайно важливий для нас в нашому існуванні. І церква у нас може теж виконувати ту саму роль, яку виконав пророк Ілія. Провіщає істину і кличе її захищати і берегти. І віщує свободу, і віщує перемогу над силами зла, темряви і бруду. І саме тому, можливо, в наших теперішніх обставинах нам треба мати те почуття надії в обставинах, які безнадійні. Але наш досвід уже є дорогоцінним, бо було 3 роки тому становище набагато гірше, ніж зараз. І були люди, які були сповнені впевненості і надії. І ті безнадійні настрої, які були в нас на самому початку, я їх висловив одного разу, сказавши друзям своїм: друзі, а ми не повернемось з цієї війни. Я не відкидаю цієї думки. Якими ми повернемось з цієї війни? Не тими, що були. Ті, що були, вже не повернуться. І ніщо з минулого уже тепер не повернеться, буде тільки майбутнє.
Але на початку я думав, що ми не виживемо, що кожен з нас приречений на смерть, на загибель. Виявилось, що й ворога від Харкова, Києва і інших міст відкинули. Виявилось, що його найкращі сили були знищені. Виявилось, що у нас така сила духу і волі до перемоги, що цим почав рахуватися цілий світ. У нас дорогоцінний досвід. У нас дорогоцінний досвід виживання церкви в радянському суспільстві. Коли спочатку було знищено майже все на нашій території, і був момент перед самою війною, коли в Україні діючими було дві церкви, одна в Одесі, одна в Харкові. Ми повинні згадати, що Микита Сергійович Хрущов вирішив, що у нас буде комунізм у 80-му році, і що до цього не повинно бути жодної церкви. І поновив знищення церков, нищення громад і переслідування церкви як такої. Тотальне переслідування церкви було таким, що його можна порівняти з тим, що творилося в Римській імперії в перші століття. І мучеників було дуже багато. Справжніх мучеників. І були люди, які знали, спочатку церква піде в підпілля і буде катакомбною. Вона буде ховатися від владоможців, але вона не загине. Вона не може загинути, бо вона з Богом, який є шлях, істина і життя. Захищаючи нашу країну, ми захищаємо цінності добра, світла, правди і свободи. І з нами Бог, який є шлях, істина і життя.
Обставини складні. І вони дуже довго ще будуть складними. Бо надто велика місія у нас в цьому столітті. Але які би б не були складними ці обставини, абсолютно безнадійними, а ми живемо надією на Бога, Його правду, світло, любов і свободу. На те, що Він нас не залишає і надихне нас захистити правду і свободу і здійснити царство світла і любові. На тому стоїмо і будемо на тому непохитними. Амінь.